Троє людей постраждали внаслідок масованої нічної атаки на Одесу. Росіяни скерували на місто три десятки дронів. Вони цілили у спальний район зі щільною забудовою багатоповерхівок. Там спалахнули пожежі, димом оповило і кілька сусідніх районів. Вибухами пошкоджені також автівки та навчальний заклад. Про те, як одесити пережили ніч, розповість Сергій Осадчук, який теж мешкає у атакованому районі.
Близько 10-ї вечора пролунала повітряна тривога, і військові повідомили, що у морі неподалік Одеси накопичується цілий рій російських ударних безпілотників. Коли їх стало зо три десятки, дрони масово ринули на місто. Одесити спочатку почули вибухи у небі, працювала протиповітряна оборона, а згодом шахеди з великої висоти почали атакувати спальний район. Люди кажуть, від вибухів дрижали стіни і сипалося скло. Троє мешканців багатоповерхівки отримали поранення від скла та уламків. Медики одразу надали їм допомогу.
Швидка допомога була, но я розумів так, що двох стариков отправили в 10-ю больницу, сердце там, что такое вот, а физически не пострадали.
Вон воронку видели? Ну, взрыв и все. Повылетало вон. Все вылетело. Мы с женой вон в комнате той были, я ее накрыл. И нормально. Там осколок попал ей в ногу, царапина, ничего страшного.
Я там спала на кровати, я сразу под кровать легла и думала один раз спокойно, потом второй, потом третий. И я так проползла, и у нас такая арка железобетонная, и там сидела до конца обстрела. А потом ко мне прибежала внучка, волновалась сильно, хотела меня забрать. Я говорю: нет, я уже никуда не пойду, сейчас не зима.
За півгодини в місті масово палали пожежі, а очевидці повідомляли про численні прильоти. Майже сотні рятувальників намагалися не допустити розповсюдження вогню на сусідні будинки.
Під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу.
Пожежі ліквідували оперативно, але дим та гар у місті трималися аж до ранку. Тож постраждалим одеситам довелося сидіти по підвалах, бо через розбиті вікна важко було дихати у квартирах. З самого ранку до пошкоджених будинків прибули комунальники, аби ліквідовувати наслідки масового обстрілу. Внаслідок ворожої атаки в трьох школах міста вибито загалом понад 90 вікон. Дві з них сьогодні працюватимуть в дистанційному режимі. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
Перемир'я, якого немає, росіяни продовжують атакувати Україну. Лише уночі сили оборони знищили 38 із 54 ворожих дронів, 16 імітаторів локаційно втрачено. Залітали безпілотники групами у наш повітряний простір і вранці. Київщина, Черкащина, Полтавщина, а ще східні регіони відбивали ворожу атаку. Унаслідок найбільше пошкоджень на Одещині та Київщині. У Бучанському районі загорівся будмайданчик, пошкоджено приміщення заміського комплексу, 6 приватних будинків, 4 автомобілі, а ще господарські будівлі та гаражі. Ніхто із місцевих не постраждав. Літня жінка загинула, двоє чоловіків поранені. Такі наслідки атаки дронів на Білозерку, це Херсонщина. Ще одна жінка отримала мінно-вибухову травму після обстрілу Зеленівки. Загалом за добу в області семеро поранених. Лише у Херсоні російські терористи потрощили дитячий садок, три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Харківщину загарбники атакували кабами і дронами. Вибух авіабомби убив 26-річного чоловіка і 54-річну жінку у Петропавлівці. А у селі Івашки дрон «Камікадзе» влучив у 24-річного чоловіка, який їхав на скутері. Він загинув. Поранені є у Куп'янську та Гороховатці. Також обстрілами пошкоджено електро- та газові мережі. Без світла залишається кілька населених пунктів. Одна людина поранена, зруйновано 9 приватних обійсть унаслідок авіаударів по Сумщині. У Краснопільській громаді рятувальники гасили пожежу у двоповерхівці, а у Білопільській з-під завалів визволили песика. Жалібне скауління надзвичайники почули, коли після прильотів обстежували територію. Налякану тварину передали власниці. На Запоріжжі під ворожим вогнем було 12 населених пунктів. По них окупанти завдали понад 500 ударів. Лише дронів використали більше 300. 5 родин залишилися без житла. Дрони «Камікадзе» загарбники запускали і на Дніпропетровщину. У Нікопольському районі пошкоджені 3 приватні оселі, адмінбудівля та електромережі. У Синельниківському горіло житло та авто.